Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні разом з вами помаленьку спечу торт "Пушинка". Для торта потрібно одне яйце, один стакан цукру, один стакан кефіру, одна чайна ложка соди, одна чайна ложка какао, одне яблуко і два стакани борошна. Для початку яйце розітру із стаканом борошна. Тепер добавлю в тісто стакан кефіру, одну чайну ложку соди. Я, може, блискатиму пальцем своїм. Мила два дні, коротше, два дні займаюся також і оріхами. І щіточкою з милом мила, і лимонною кислотою. А все рівно пов'їдалося сюди, то ну нічого. Вимиється, як каже мені син, мамко, помиються руки. Вимиється горіх. Так, тепер добавляю два стакани борошна, чайну ложку какао. Так, тепер зніму шкурку з яблука. Оце на городі працювала два дні. Так, спішила прибрати його. Я дома сама по роботах. І чоловік, і сини роблять не тут, живуть не тут. Чоловік, ні, чоловік живе <laughs> вдома, тільки що як, поїхав на роботу зразу, він зовсім в іншому районі. То я сама. А так приїде, хто навідається на виходних, та й поїхали. Город прибираю я одна. Думали, встигнемо до дощу посіяти пшеницю, але не встигли. Трохи не прибрала я, там залишилось капустиня прибрати, бо не орать будемо, а культивірувати і сіять. Ну, може ж, може ж дощі пройдуть колись. І, на, і погода стане хоча б на тиждень, щоб можна було доприбирати і городи, і буряк почистити, і посіяти, кому що треба, щоб люди поправлялися. Тепер сюди натираємо на крупнішу цю тертушку яблуко.
Ось так. І розмішуємо гарно. Свою любиму сковороду. Заслала я пергаментним, пергаментною бумагою, вирізала кружок, а тепер тісто виливаю у сковороду. Торт смачний, повірте, я його часто також готую. Зразу рідше я печу, бо діти пороз'їжджалися. А коли були малі, то випічка в мене не вибувала. Завжди у нас було щось спечене. Печення, торти, пироги, оладки, млинці та все. Я пекти люблю і любила, і люблю. Тепер розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і ставимо наш торт, поки не спечеться. Я перевіряю готовність торта дерев'яною шпажкою. Так, начебто вже спікся торт. Так. Я його вже й перевіряла. Трошки ще він стояв у мене, допікався, ну, наче не липне. Так, тепер залишу його в сковороді, хай він прохолоняє. А я, а я перемила вже посуду, тепер в цій же мисці підготую крем для торта сметанний. Два стакани сметани візьму.
Два стакани сметани, я думаю, хватить, якщо буде лишнє, то не пропаде. Щось придумаю. Так. Так. Сметана в мене домашня. Сьогодні у мене домашня сметана. І стакан цукру. Тепер я сметану гарно зіб'ю. Так. Тепер розрізати пополам торт. Старатися пополам розрізати, а там як получиться. Якщо щось трошки не так, то складеться. І для себе готуємо. Так, получилося. Він м'який, пишний, і верх я трошки зріжу зразу. Вирівняю, щоб він рівніший був. Так. Тепер будемо торт перемащувати. Щоб вам було гарно видно. Гарно змазуємо кремом, щоб він гарно пропитався. І бока будемо змазувати.
Тепер я цю, цей кусочок, що Вери зрізала, дрібненько поріжу. Ой, що вас не хочеться. І нічого у нас не пропаде. Мабуть, я вас зачіпаю. Тепер боки трошки обкидаю цими кусочками. Ось так. Десь у мене в холодильнику лежить кусочок шоколаду чорного гіркого. Я його зразу так, на що я, на крупнішу чи на мелчу? Сейчас попробую на крупнішу. Вона треться хорошо, на крупно. Так, гарно зараз ми його затрем. Ну ось, торт і готовий. Ось такий у мене вийшов торт. Торт пушинка. Він дуже простий, але й дуже смачний. Приготуйте. Сподіваюсь, вам сподобається. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Всього вам доброго!